Всім привіт, з вами Діанпро, і сьогодні ми будемо вчитися грати у Tower of Hell, тому що я не дуже вмію грати у такі паркури. Пишіть у коментарях, якщо ви дуже добре граєте у Tower of Hell. Ну, а я не бачу, щоб я добре грав. Я один раз дійшов до фіолетового тут, але зараз просто не можу пройти. Що мені робити? Так. Давайте знову сюди. Або зараз підемо у Pro Tower. Сподіваюся, що там буде легше. Тому що як по-іншому тоді. В мене зараз шістдесят шість єшок. Не дуже lucky число. Але прийдеться з таким числом грати. Якщо я не пройду хоча б один рівень. Так, тут шість хвилин. Взагалі без щиту, без суперстрибку. Так, як це будемо проходити? Так. Ось лазер. Oh my God! Це що було? Можна назвати відео "Як не треба грати у Tower of Hell". Тому що, ну, я не вмію. А, я не можу навіть на цю платформу вже грати. Стати цю. Oh my God. Дайте стати. О. Інше діло. Да ладно. Да ладно. Ні. А як це будемо проходити тоді по-іншому? Чому щит ніхто не купив? Тому що ніхто не багач тут на сервері. Так, так. Ого. Ні. Да ну, як це пройти? Фух. Навіщо тут лазери з іншої сторони? Щоб не проходити з іншої, чи що? Тому що я нубик. О, усе. Да ладно, якщо я це пройду. Так, я це пройду. В мене шістдесят сім. Нормально. Ми можемо назвати себе прошками, напевно, чи ні? Ого. Ні, напевно, не прошки. Якщо я слився одразу. Пішли у нуб. Тому що я нуб. Логічно, напевно.
Так, ми заходимо. Так, тут якийсь рожевий колір. Сподіваюся, легкий. А. А. Звичайно, легкий. Так, як це проходити? Я не розумію, що крутиться? Ця штука чи інша? Чи обидві? Ні, якщо обидві, це не пройти мені. А, я навіть не стрибнув правильно. Як стрибнути правильно? Ой-ой-ой, навіть не допригнув. Так, допригнув сюди. Знову не туди пішов. Так, у про ми не йдемо, тому що там прохи. Як в Роно дев'ять, там ще Нікіта. Як завжди. Так, як це проходити? Як ці чуваки пройшли цей рожевий колір? Розкажіть мені, будь ласка, чуваки. А то я не розумію. А, як це пройти? Ні, пішли у про. Може, ми усе ж таки про. Але навряд чи. Так, ми зайшли знову. А ікс вісім, щит підрублений. Навіщо ікс вісім включати одразу? Коли я тільки зайшов. Я ж нубик. Усе, нова карта. Сподіваюся, хтось купить щит, щоб було легше. Так, тут якась платформа. Ледь встиг, ледь, ледь. Ой-ой-ой. Не допригнув. Якась тут повільна, там швидка, там повільна, там трішки швидше. Як це пройти? Знову не туди пригнув. Так, допригнули до другої. Так. Ледь-ледь взагалі встиг. Давай. Вона прискорилася в якусь мить. Я це помітив. Так. Ледь встиг знову. А може я й допригну до цієї? Фух, ще одна. Та допригнути до зеленого.
Давайте, давай. Пливи сюди. Повільненько та обережненько. Сюди. шістдесят вісім єшок цих. Так, як це пройти? А, постійний прыжок треба? Чи що? Знову я програв. Що мені робити? Так, пішли у нуб. Треба сімдесят мінімум єшок, щоб закінчити це відео. Не з позором. Так. Знову зайшли у нуб. Так, шість хвилин в нас. Напевно, вистачить нам шість хвилин. Так, це я пройшов. Так, я це побачив. Міліметр від лазера. Так. Ледь не впав. Все. Ні, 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 ні. Чому я впав? Так добре йшов та впасти просто в кінець. Неприємно. Так, як це знову? Так. Знову пройшло ось це. Знову міліметр від лазера. Ні, не треба ікс два. Знову міліметр. Я ледь не нажав нікуди. Ах, треба від краєчку. В нас дві хвилини. Нам треба швидше це пройти. Я вже думав, сімдесят буде. Але ж ми нубики. Я нубик, точніше. Ах, як складно. О, в нас три хвилини. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що мені робити? Дострибуємо? Ні. Звичайно, не дострибуємо. У нас скільки? Дві з половиною хвилини. Так, дострибнув знову. ікс два досі є.
Усе. Я долетів. То можете поставити лайк за це. З якої я там попитки це зробив, я навіть не знаю. А, тут рухаються платформи. Це дуже складно взагалі-то. Я бачу, я бачу, я бачу ціль. Ну і, звичайно, я впав. Та ще під лазер попав. Ну, давайте ще раз в про. Заходимо. Так, тут в нас чотири хвилини. О, я знаю, що це. Але я не знаю, як це пройти. Дуже добре. Так. Знову повертаємося сюди. І ми, як завжди, падаємо. Так, я пройшов. Так, я пройшов цей. А як я цей пройду? У мене навіть прыжку немає, супер. А як це можливо пройти? Покажіть мені, чуваки. Це чувак пройшов? Чувак, ти хочеш сказати? Ні, це неможливо. Це, напевно, в нього якась пружина. Хоча б е, speed coil, тому що це неможливо пройти по-іншому. У нас е, хвилина. Я майже допригнув. Майже. Але майже не рахується. Останній раз йдемо у нуб. Подивимось. Може, якась легка карта. Ой, тут е, суперпрыжок, який я не дуже люблю. Супер. Прямо в точку. Так, допригнув. Ледь допригнув. Ледь допригнув. Oh my God. Як це пройти? У нас три хвилини, звичайно, але я не знаю, як це пройти з суперпрыжком. Погано, що його не можна відключити.
А навіщо це Rainbow пройшло? Воно заважало мені взагалі-то. Так, ще трішки. Ще трішки, ще трішки, все. Пройшов. Як це пройти? Ви хочете сказати, це неможливо? Ой-ой-ой, куди я полетів? Ще й ікс два. Друзі, напевно, ми будемо на цьому закінчувати. З вами був Діма Про або Діма Про Нубики в Tower of Hell. Усім пока!